Громадська організація «Реабілітаційний центр», яку з дати її заснування очолює Наталія Славікова, об'єднує 65 родин, в яких виховуються діти з обмеженими фізичними можливостями. Тому, хто потрапляє сюди вперше, важко повірити, що ось такі оригінальні вироби з гіпсу та бісеру, майстерні аплікації, вишивки та яскраві малюнки – творіння рук неповносправних дітей, плоди їхньої творчої фантазії та ерудиції. Вихованці реабілітаційного центру є переможцями та дипломантами багатьох творчих акцій та конкурсів, а їхні роботи є окрасою приватних колекцій багатьох ковельчан.
У нас є дуже багато спонсорів, тому що у нас є гарний колектив, гарні працівники, дуже трудолюбиві наші діти, які готовлять надзвичайно цікаві виставки.
У дні відкритих дверей громадську організацію відвідує багато гостей. Серед таких і учні та вчителі загальноосвітніх шкіл міста, які із захопленням відгукуються про творчість гуртківців центру.
Я тут перший раз, і мені тут дуже сподобалося. І я дуже люблю квіти. Тут так гарно, як нібито вони живі.
Я тут займався, дві квіточки зробив невеликих, отаких ось. Там пелюстки були, одну таку зробив, а одну з таких стекляшок робив.
Мені подобаються тут квіточки і яєчка. І ще теж в скриньки, там, де два яєчка і одне цеплятко. Вони дуже гарні.
Їм дуже подобається, хочеться вчитися цього. Вони хочуть, навіть ми йшли сюди по дорозі, ми другий раз тут з цим класом, і вони питали, де можна цьому навчитися і коли можна сюди приходити.
Багато років у центрі діє проект «Творче коло», в рамках якого працюють гуртки вишивки, малювання, художнього розпису виробів з гіпсу, бісероплетіння.
У нас є такий момент, коли робота є дуже цікавою, і хочеться повторити її, щоб одну роботу залишити як зразок на виставку, а одну все-таки десь реалізувати на ярмарці чи подарунок зробити спонсору, але наші діти не хочуть повторів. Нема двох одинакових робіт, бо вони мають достатньо кольорів бісеру і фантазують, беруть нові кольори, і це вже робота інша.
Загалом кожна дитина тут може знайти заняття до душі, реалізувати свої творчі ідеї та здібності. Неодноразово вироби гуртківців реабілітаційного центру були представлені і на різноманітних міжнародних форумах та виставках. Зовсім недавно голову правління громадської організації «Реабілітаційний центр» Наталію Славікову визнали громадським діячем року в рамках конкурсу «Людина року Волинського краю».
Це було для мене такою несподівано, зовсім несподівано, що саме вибрали громадську організацію, і зі сцени це прозвучало, що дуже довго роздуми були у комісії, і вирішили, що